Розпаковуємо сухпайочок Франції. Цей пайочок прислала мені дівчинка на ім'я Регіна. Ми не так давно з нею робили благодійний збір для 43-ї бригади. Привіт тобі, Регіна, дякую тобі велике. Але, як бачите, окрім пайочка, Регіна мені ще прислала декілька класних подарунків. Регіна знає, що я люблю дуже прибухнути, і тому вона мені прислала ось таке миле, дуже гарне вино. І за закусочку Регіна не забула і прислала мені ось такі дуже гарні цукерочки. Дякую тобі, велика Регіна, ти просто чудо. І щоб веселіше розпаковувалася Регіна, будемо сьогодні пити вінчик. А ну? О, сухарик, клас. Регіна мені передала ось такий французький пайок. Він тут трошки пошкоджений, бо моя собака Джая почала розпаковку без мене, поки я не бачила. <laughs> Продовжимо розпаковочку. Це, Регіночка, у нас добовий пайок, і у нас тут є дві основні страви. Перша – це ось така сочевиця з чорізо, і друга – фрикадельки в соусі. А ложечка є? Дивись, яка ложечка тут. Давай сочевицю з чорізо спробуємо. І дивись, що тут всередині. Ой! <laughs> Сочевиця дуже смачна і схожа на нашу квасолю. А чорізо я вже бачу, Регіночка. Це ось такі, дивись, шматочки ковбасок. Ковбаска, на жаль, Регіночка, не смачна. От не подобаються мені ковбаски в закордонних пайках, і хоч ти стрельни мені, понімаєш? Але тут така велика консерва, Регіна, що тут запросто можна сочевицею самою наїстися і соусом. І давай фрикадельки в соусі. Я, Регіна, обожнюю фрикадельки. А ти любиш фрикадельки чи ні? Пахнуть клас. Дивись. Ось така дуже гарненька. <laughs> Регіна, ну от скажи, ну чого я тут не відчуваю м'яса? Ну мені аж вити хочеться, воно так апетитно все виглядає, така упаковка класна, а м'ясо не відчуваю. Далі, Регіночка, дивись, у мене тут є аж 3 упаковки ось такого печива. Я собі так думаю, що воно має бути смачне обов'язково. Написано на ньому тостада. І печиво дійсно дуже смачне. Далі, Регіночка, щоб розігріти консерви, які я тільки що пробувала, у нас тут є розігрівач. До нього є інструкція і 4 ось такі таблеточки. Далі, дивись, у нас тут є 2 джема з гуави. Дуже цікаво спробувати. Я такий джем ще не пробувала. Гуава по смаку дуже схожа на грушовий джем. Прекрасний смак. Також, Регіночка, дивись, тут є ось такі сірнички. Тут чіркало є, бачиш? Отут вони ось так відкриваються і такі вони гарненькі. Такі сірнички, до речі, в пайках США.
Добре горять. Далі, дорогенька моя, дивись, тут є 4 стіки цукру, 2 чайочка, дві ось такі цікаві кави від мама Інес. Прикольно. Також є 4 таблеточки для очищення води, 3 порошка сухі вершки. Також, Регіночка, тут є 2 порошки для енергетичного напою. Давай спробуємо. Ой. Ой. <laughs> Хороший порошок. Регіночка, дуже класний, легенький присмак лимона. Приємно його пити, тому що більшість таких енергетичних напоїв просто неможливо пити, вони мені німесилом віддають, а цей дуже класний. Далі від мама Інес також тут є ось таке какао, дивись. Щось, Регіна, мені не вкладається в голові оці мама Інес, оті баночки, скляночки, все воно таке, знаєш, дівчаче. <laughs> І подивись, які серветки. Може, це якийсь пайок для військових дівчат? А, Регіна? Щось я нічого не поняла. Ну, мужикам же ж не можуть таке видавати. Я перший раз такі серветки бачу. Ось таку упаковку з цією жіночкою. Що це за мама Інес? Може, це жіночий пайок? Слухай. Якщо жіночий, то це дуже круто. І також, Регіночка, тут є ось такий батончик шоколадний. Трошечки він побілів від перепадів температури, але це не смертельно. Він без начинки, просто такий собі шоколад. І ще мені шоколад до вінчика. Дуже смачний, класний чорний шоколад. А я, Регіночка моя дорогенька, дивись, зробила собі отакий класний мангальчик. Що таке? Ось сюди в мангальчик таблеточку. Таблеточку підпалюю і ставлю сочевицю грітися, Регіночка моя. Бо вінчик то є, Регіна, а закусувати ж треба.